Всім привіт! І хочу пояснити до свого відео про Сулеймана, який стратив і онуків, і сина. І трактується так, що заради влади особистої. Йому тоді було, коли він там Баязіда страчував, треба подивитись, чи 70, чи до того йшло. І на той час він такий вже був у віці. Це зараз хлопчик може в 70, а тоді вже не дуже він був хлопчиком. Так, і відома історія всім Мазепа. Мазепу я судити не буду, для мене він герой України, бо він намагався від'єднати Україну від клятої Московії. І якщо б, хоч історія не любить таке, але якщо б йому це вдалося, то це було б просто для нас всіх і для мене, ну, життя, я думаю, було б точно краще, бо в нас нескінченна війна, ми все не можемо від'єднатися від цієї клятої Московії. І про відому історію, так, ще таке особисте, хочу сказати, що я після того, як почитала Полтаву, просто ненавиджу Пушкіна і розумію, що весь демократизм закінчується у москалів в Україні. Ну, тобто, в їх свідомості навіть, здавалось би, нормальних людей, українці – це раби, які не мають права, оці малороси, бути самостійними. І треба бути обережним, бо от здається тільки, що нормальна <laughs> людина. От я для себе, скільки раз я опалювалась з цим. Ну, з Пушкіним я не знайома, нічого страшного, але з маленькими москалями я знайома, і от трошечки. Ти його пошкрябаєш, і отаке от буде. Ну, про це я вже багато говорила. Зараз про Мазепу, зараз трошечки про інше. Мазепа – герой України, засуджувати я взагалі не можу такі постаті, як Мазепа. Я засуджую зрадника Кочубея. Мотря хотіла заміж, так, за літню людину. Ми не знаємо, чи кохала вона його пристрасно. От мені здається, що нічого б страшного не було, якби вона з ним одружилася. Бо він теж хотів з нею одружитися. Вона не просто до нього, як Пушкін пише, в ліжко стрибала.
Він хотів з нею одружитися, і йому було 65 років. Ну, скільки б він з нею пожив, їй 16. Він входив в десятку найбагатіших людей Європи. Може, в неї були інші мотиви. Пробачте, я зараз жартую. Може, вона його любила як його ідеї. І все було дуже романтично. Ну, вона там, батько відмовляв у шлюбі, вона і не їла, і не пила. Ну, я думаю, що всі ми в цю романтичну історію почули. Що робить її батько, який не згодний і вважає, що Мазепа зачарував Мотрю? Так, прям от шаман в нього був, і він сидів і чаклував на Мотрю в уяві другої персони України. От тут питання до Мазепи, навіщо такими дурнями він себе оточував? Що там в нього за мотив? Я б от таке от почула б, що хтось відрізав волосся і чаклував. От я уявила, що я президент України, і мені отаке от війна, і мені мій підлеглий таку дурню каже, що справа все, що вони зачаклували, там щось начаклували. Я б все, з такими підлеглими більше справи не мала. От Мазепа мав. Я не знаю, про що він, може, думав, що жалів його, чи... Ну, я сподіваюся, що він так не думав, що можна когось зачаклувати. І його батько обирає особисті свої якісь ідеї, примхи, свою дочку, своє особисте, будучи другою персоною в Україні. І зраджує Мазепу. І його не хвилює, що там буде з тими українцями, Україною, казаками, військовими. Нічого страшного. Що буде з містом Батурін, з цілим, з українцями цивільними. Він обирає своє особисте, як йому здається, дочку, а взагалі свою дурню якусь про чаклунство. От вам приклад. Як треба діяти, якщо ви при владі. Ну, а зараз про маленьких людей і про сучасність. Мені здається, що якщо ми їдемо в іншу країну, якщо ми не зовсім втратили совість, ми теж повинні думати, як ми представляємо свою країну. І неважливо, скільки років ти іммігрант. І от я чую від людей, Що всі задоволені. І тільки от Радянський Союз колишній, він не задоволений. А ірландці, німці, вони щасливі платити за житло, за ваше життя, за те, що ви не працюєте 2 роки. Вони щасливі. А ми от чогось ні. Вам просто цього не кажуть в очі. Кажуть поза очі. І я не уявляю, як людина без розумових відхилень може таке версти і так думати. Вибачте за різкість. Так ось треба обирати не свою лінь і своє особисте. Накалядую, там за мене держава заплатить, а що я такого роблю? Держава – це платники податків. А обирати треба, якщо ви вибрали шлях імміграції, треба обирати все ж таки, зберігати обличчя українців і України, щоб вас не плювали, коли ви пішли, не бачити, щоб люди не плювалися від нашої країни. Ну, вже наболіло у мене за 2 роки. От вам я відверто. Я розумію, якщо ви не можете пенсійного віку, якщо ви хворі, якщо ви не можете самостійно знімати житло через повний день, через стан здоров'я люди не можуть працювати. Але просто як же я назбираю грошей, коли людина каже, я буду неофіційно працювати, житло хай знімають платники податків, за своє платять і за моє мені. А я буду гроші ще отримувати допомогу і збирати гроші. Ну це просто в мене нема слів від такої позиції. Я вже думала, що воно з часом краще буде, але я бачу, що це не краще. І цю філософію відверту в Фейсбуці. Так, це про погане. А ми про хороше, про прагнення волі. <laughs> Дякую вам за увагу і, будь ласочка, лишайтеся, буде ще багато цікавого.